Ви задумалися над покупкою авто з Америки. Продали свою машину за 10 тисяч доларів, а тут за 15 вам пропонують майже нове авто, яке на ринку коштує удвічі дорожче. Соцмережі переповнені рекламою про автомобілі з США, що створює ілюзію золотої жили, яка от-от закінчиться, і тому на вас психологічно тиснуть, щоб ви встигли замовити собі ідеальний варіант по солодкій ціні. Знаєте, мені взагалі хотілося почати це відео зі знаменитої фрази СММщиків. Зараз мене зненавидять усі компанії з пригону автомобілів із США. Але напевно так і буде. Причому майже кожного тижня у цих компаній якісь термінові новини про уявний цінопад на автомобілі з Америки. То це зимовий період, і американці до початку весни взагалі не купують автомобілі і сидять у своїх берлогах. Тому можна вихопити собі гарячу пропозицію. То Трамп уводить санкції на європейські авто, і треба сьогодні швидко замовляти у них, бо ціни скоро підуть вгору. А зараз ще й повернення розмитнення на електрокари з січня 26-го року. Спойлер! Безкоштовний сир тільки в мишоловці, і за все в цьому житті приходиться платити. Я не рекламую послуги пригону авто із США, а просто ділюсь своїм досвідом. Щоб повністю вас не засмучувати, скажу так. Автомобіль можна дійсно дуже вигідно придбати на аукціоні, відремонтувати і отримати вартість, яка, можливо, і не буде нижче ринку, але точно коштуватиме своїх грошей. Про це поговоримо трохи пізніше. Проте є купа нюансів, про які багато хто з вас чув, хтось, на жаль, відчув їх на своїй шкурі, а хтось думає, що саме йому пощастить і його пронесе. Але реальність така, що люди чекають свої автомобілі по півроку, виходять за межі попередньо розрахованого експертами бюджету, а дехто взагалі продає свій ще не відремонтований автомобіль, бо просто не в змозі це зробити через брак фінансів. У цьому відео я постараюся поділитися з вами інформацією, яка, сподіваюся, допоможе комусь з вас не втрапити в халепу при покупці авто зі Штатів. Хоча багато хто вже встиг опектися на такій покупці, попит на автомобілі зі Штатів все ще на високому рівні. Це зумовлено кількома причинами, які логічно випливають одна з одної. І головна із них – вартість. Більшість людей, які розглядають таку покупку, прагнуть зекономити, що є цілком виправданим, враховуючи нинішню ситуацію в Україні. Друга причина, яка напряму пов'язана з першою, це можливість купити майже нове авто 23-24 років за вигіднішою ціною. І нарешті третя – шанс отримати автомобіль в топовій комплектації, що в іншому випадку могло б бути недосяжним за бюджетом. Ці три фактори є ключовими тригерами, які допомагають компаніям з пригону автомобілів із США грати на ваших нервах і при цьому заробляти просто фантастичні за українськими мірками гроші. Більшість оглядів на авто із США тут на Ютубі зводяться до наголошення на вартості покупки авто на аукціоні. Типу, цю машинку ми виграли для нашого клієнта за стільки, а цю за стільки. Тут треба замінити лише бампер, тут лише двері, а тут лише машину. Дехто ще розписує вартість доставки, а дехто взагалі може розрахувати до копійочки вартість ремонту. І дійсно, якщо ви ніколи в житті не мали справу з ремонтом автомобіля, особливо кузовним, То ви, напевно, і повірите у ці цифри. Проте мені, як людині, яка раніше стирала просто кілометри наждачного паперу об кузова автомобілів, чути такі розрахунки просто смішно. Тому про ремонт ще точно сьогодні поговоримо. А зараз хочу розповісти вам про те, на чому найчастіше опікаються люди. Перше – це вибір самого авто та комплектація. Усе, що потрібно менеджеру компанії з пригону авто від вас, це ваша згода на торги конкретного автомобіля на аукціоні. Як тільки ви дали цю згоду, погодили кінцеву ставку, робота менеджера на 97% успішно виконана. Це ви тепер будете переживати, пошкодять ваш автомобіль при транспортуванні чи ні. Чи отримаєте ви його через 3 місяці, чи прийдеться чекати півроку. Вистачить вам ресурсів відремонтувати цей автомобіль чи ні. Компанія ж свою роботу виконала. Автомобіль куплений, автомобіль їде, чекайте. Тому повертаємося до проблеми вибору авто. І вона полягає в тому, що замість того, щоб обрати для вас найкращий варіант, найкращу комплектацію, менеджери будуть щоденно відсилати вам десятки варіантів автомобілів і казати, що кожен з цих авто – це супер унікальна пропозиція. Вам потрібно ж просто зробити вибір. При цьому перекладаючи в кінці кінців відповідальність за вибір авто на вас. Це ж ви обирали. І знову ж таки, під найкращою комплектацією я маю на увазі не усі можливі опції на цьому автомобілі, а саме вартість подібних авто в Україні. Кожне авто має свою ціну, і я вважаю, що якщо ми звертаємося до компанії про допомогу у виборі авто, то вона як мінімум має знати, як обрати найкращий варіант. Проте насправді більшість цих менеджерів взагалі не розбираються в комплектаціях автомобілів. Особливо це стосується американських марок – Лінкольнів, джипів Grand Cherokee та інших моделей, де в базових комплектаціях можна зустріти багато цікавих опцій, які в європейцях отримують лише преміальні сегменти. Більше того, багато хто все ще наївно вірить, що американці рвуть гроші з дерев і міняють автомобілі як шкарпетки. Здають на аукціони або віддають безкоштовно. От і я собі зараз виграю джекпот. Так от, для того, щоб страхова компанія списала автомобіль після ДТП як Total Loss, після чого машина отримає так званий Salvage Title, ціна вартості ремонту повинна перевищувати 50% вартості автомобіля. А в деяких штатах, як, наприклад, Флорида або Джорджія, цей відсоток взагалі має бути вище 80%. Для наглядності умовно візьмемо нову Tesla Model Y, яка у США зараз коштує 53 тисячі доларів. Якщо вона найближчим часом з'явиться на аукціонах із Salvage Title, це означає, що вартість ремонту в США оцінюють приблизно в 30 тисяч доларів. Зрозуміло, що ціна на роботу в США суттєво вища, ніж в Україні, але це точно не замінити бампер із фарою за 2 тисячі доларів. Вибирати і перевіряти автомобілі із США потрібно максимально серйозно. Я, наприклад, купив уже декілька авто із США. Одне було Clean Title, тобто без ДТП, і, як виявилось пізніше, дві деталі все ж таки були фарбовані.
І, до речі, в Carfax про це нічого не було зазначено. А інше, яке теж було Clean Title, взагалі було викрадено і повернуто попередньому власнику, про що я теж дізнався не відразу. Тому, якщо ви хочете зекономити кошти і зберегти свої нерви, вам прийдеться вивчати усі комплектації, цінову політику та нюанси самостійно. І друга афера – це доставка. Звичайно, що купуючи машину через компанію з пригону авто, вам точно накинуть декілька сотень доларів за транспортування вашої машини. Тут треба розуміти, що ці компанії не привозять вам автомобіль. Вони не мають власних контейнерів, не володіють власними суднами, не мають своїх власних площадок у США, як вони це люблять казати, а деякі взагалі навіть автовози не мають, щоб доставити ваше авто з Німеччини або з Литви в Україну. Перевезеннями займаються великі транспортні компанії, які перевозять тисячі автомобілів щомісяця. Знайти їх абсолютно неважко, деякі з них взагалі офіційно співпрацюють з аукціонами. І доставку можна оформити на самій платформі аукціону. І третя проблема, з якою найчастіше стикаються українці, купуючи авто із США під ключ, яка, напевно, найбільше впливає на кінцеву вартість автомобіля та де найбільше ці компанії під ключ хочуть заробити. Це ремонт і відновлення вашої машини. Тут знову будуть грати на ваших емоціях, оскільки ви вже майже їдете на своєму новому авто. Ви вже побачили свою мрію на власні очі. Ви прочекали так довго і вам просто вже не терпиться відремонтувати свою машину. Але тут починається найсумніший етап більшості таких покупок. Це розуміння того, що головна ідея, яка привела вас до цієї ситуації, тобто зекономити кошти, терпить фіаско. Ви вже 100 разів перерахували витрачені кошти та бюджет, на який ви розраховували. З майстерні майже кожного дня приходять нові накладні на виконану роботу та повідомлення про нестачу якихось незрозумілих кріплень та пластмасок. Ви знову все це чесно оплачуєте, бо вже просто не маєте на все це сил і нервів і просто хочете забрати свою машину. І нарешті цей день настав. Вам подзвонили з СТО і сказали, що ваше авто готове. Ви на сьомому небі від щастя. Сідаєте на свій велосипед, бо грошей на таксі вже нема, а друзі і дружина вже давно відвернулися від вас ще на етапі доставки автомобіля в порт. Вас переповнюють емоції, і ви розумієте, що усе це не дарма. Правда, залишився ще один невеличкий нюанс. Ще треба швиденько пройти сертифікацію і поставити автомобіль на облік. Ви приходите на сертифікацію, а там вам кажуть, що ваше авто підпадає під Євро 1, і ви не можете пройти сертифікацію. Звичайно, що це жарт, більшість автомобілів із США без проблем проходять цю процедуру. Але на початку відео я ж говорив, що автомобілі США можна дійсно вигідно придбати і привезти в Україну. І так, це дійсно можна зробити. Якщо ви розбираєтесь в автомобілях і займаєтесь їхнім ремонтом, або ж маєте на 100% надійну людину, яка зможе вам у цьому допомогти. У такому випадку ви можете самостійно, без жодних посередників, купити собі автомобіль на аукціоні. Ви оберете собі варіант, який зможете власними руками зібрати докупи, і будете насолоджуватися експлуатацією, знаючи кожен гвинтик.
Я маленький гвинт.
І, до речі, є ще одна ситуація, коли можна вигідно купити автомобіль із США, не ремонтуючи його самостійно.
І це преміальні автомобілі. Знову ж таки, через просто космічні ціни на ремонт автомобілів у США, страхові компанії оцінюють вартість ремонту просто в шалені гроші. Але в Україні ми ж знаємо, як перепрошити блок, перепаяти фари, приварити кронштейн коробки, це ж easy. Тому, народ, дякую, що подивилися це відео. Задавайте свої питання, на які знатиму відповім, а на які не знатиму, в мене найсвідоміші підписники, і вони 100% поділяться своїм досвідом із вами. Усім дякую і побачимося в наступних відео.